Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенок на Хмельниччині. Осінь вже остаточно вступила у свої права. Вже така погода відповідна. Зі змін у нас на цьому тижні спиляли ліщину. Вона була височезна, величезна, але не плодоносила. І в цьому році теж нічого не було, тому вирішили її спиляти, викорчувати ці коріння. Я почала вже це робити, але це неймовірно важко. І зараз план спиляти її, наскільки вийде низько. Це я просто вже посадила акумулятори від пилки акумуляторної, і це трошки вже не доробила. Спиляти дуже низько, як вийде. Тут ще трошки підкопати і розвести вогонь, щоб воно вигоріло, тому що вона займає багато місця. Оце все займало, а ніякої користі. А тут посадили шовковицю. І шовковиця повинна вирости великої. Спеціально не хотіли її саджати далеко від двору, але ж і в дворі теж шовковицю не посадиш. Тому обрали ось таке місце. Приберемо ліщину, і якраз буде сонце тут достатньо, щоб вирости. Тому що у дворі в цілому поки що то і не посадиш нічого, навіть чогось декоративного, тому що ці великі дерева, мені шкода їх пиляти, хоч потрібно, там є деякі вже сухі гілки, але хай поки ростуть. Так. Далі тут прийшла до нас посилочка з деревами. Друга посилочка, що було у першій, і ми показували у попередньому влозі. Тут, я не знаю, буде видно. Ось ряд дерев буде тепер аж до кінця. Тут різні і вишня, і абрикоси, і яблука. Тут все-все-все. Потім вже, коли воно приживеться, тоді вже, може, розповім, що де, тому що зараз я просто не встигла все подивитися, що до чого. Це садила мама, вона там розібралась, ми зробили план, <laughs> що куди. Тому, по факту, це у нас все буде садочок. Тут і ожина, і малина, і квіти. А ось це город. Ось це город. Гадаю, наступного року нам вистачить Якщо буде замало, то в нас же є ще частина, друга частина нашої ділянки. Зараз покажу для тих, хто не знає. Там в цьому році посадили пшеницю, посіяли точніше. Наступного року, якщо не вистачить нам цієї ділянки, то будемо там щось саджати. До речі, шуліка знов прилітав і ось сюди повадився залітати, тому сьогодні-завтра будемо натягувати тут сітку, бо знов потягнув курчат. З курчатами. В цілому з курами тут дуже складно, бо шуліки виносять геть усе. Так, покажу, де в нас посіяна <laughs> пшениця. Ось друга частина нашої ділянки. Ось тут орієнтовно, ось біля близько столба того. Ось тут 22 сотки. Ох, слухайте, до речі, вона вже почала рости. Я сюди не виходила кілька днів. Я не бачила. Ох ти, як гарно. <laughs> Я ніколи так не спостерігала, як починає рости пшениця. Так цікаво, слухайте. <laughs> Гарна така. Я не знаю, до речі, ось ця дорога, чи це наше, чи це не наше, то, мабуть, потрібно визивати спеціальну людину, яка обміряє ділянку і скаже точно. Ну, але ніби ось так ділянка одна йде, і друга так. І ніби дерева це все ж таки ще ділянка. Ну, потрібно буде, як буде час, це вияснити. Гадаю, це не буде проблема. Так, тут мишка, малинка. Так, і покажу трошки, показую, що в нас там по ремонту зміни. Там нічого цікавого, тоді туди не пойдемо. Так, тут ряба спить. Це я купила штукатурку гіпсову, щоб швидко вона застигала. Там потрібно стінку трошки підробити ще. Тут Пумпуся спить. <laughs> Ряба інколи її виганяє звідси. Ось. І Дуся боїться рябу. Це щось. <laughs> При тому, що Дуся, вона дуже така в нас сердита, не сердита, ні, ну, зла собака, виконує свої функції. <laughs> Так, йдемо ж в наше будівництво, яке ви спостерігаєте вже скільки ж? Півроку, мабуть, да? <laughs> Мабуть, півроку. Так, тут я показувала, що тут все як є. Це відкос укоси робила і зробила оце ж вікно. Вже готове. Тут пароізоляція. Там я проклала все як потрібно. Тут піна, на піну посадила, все виміряла, щоб воно було рівненько. І вже, ну, це остаточний варіант, вже можна робити обліцовочні роботи, як їх там правильно обозначити. Ой, до речі, сьогодні ще працювала оцією ударна дрель, називається ця штука. Мені навіть сподобалося. Я не думала, що це буде не важко. Я не скажу, що це легко, але це не важко. <laughs> Ось тому дебют був такий. А з цим ні, це я боюся таких болгарки, <laughs> таких розмірів. Мені здається, що я не зможу її все ж втримати. Але це нормально, це мені підходить. <laughs> Так, тут, ще тут хотіла показати, тут ванна. Тут я поміряла 30 см, доходить сюди ванна. Тут буде 30 см така поличка, з якої буде виходити кран. І потім поличку я хотіла зробити такою, як сходинкою, щоб тут можна все було складати. Тут потрібно буде паяти труби. Паяльник вже замовила, повинен скоро поїхати вже до мене, тому що тут заглушки, вони просто припаяні. Тому потрібно буде паяти, але я теж там подивилась, ну, ніби нічого такого сверхскладного немає. Так, оце ж бойлер. Тут кріплення під бойлер. Чому тут було з ним стільки мороки? Тому що тут було вікно. Вікно заклали, але я коли закладала вікно, там не зробили якогось укріплення спеціального, а бойлер у нас 80 літрів аж. І коли вже почали думати, як це все закріпити, то вирішили робити ось таким чином. Штукатурку прорубали до верхнього рівня цегли, якою заложен цей пройом. Потім тут шпильки закручені, і вони виходять аж ось туди, зараз покажу.
Тут пушочок спить, тут містерончик спить, але ми зараз ще сюди повернемося. Ось шпильки, і вони йдуть під кутом, виходять. І тут ось таким чином зроблено, щоб воно не вирвалося. Тому що це все не дуже таке воно <laughs> кріпке, м'яко кажучи. Тому бойлер повинен вісити ось на цих шпильках, щоб сюди він буде тільки спиратися. Не буде на цій цеглі вісити він. Тому тут шпильки. Сюди я не знайшла якихось звичайних крючків, тому купила анкера. Ось такий був анкер. 12, да, 12 анкер. Розібрала анкер, потім гайки, шайби. Ось це шайба, гровер, гайка, і так само з тієї сторони зроблена, щоб бойлер висив на кутку на цьому, і потім закидала це все цементним раствором. І цей куток він вдавлений туди і тримається на шпильках. І це все, коли застигне, буде вже безпечно, тому що 80 літрів — це все ж таки не якась там шутка, <laughs> це все серйозно. А тут я ще не розбиралася, але тут ніби паяти не потрібно, ніби це просто викручується і все. Але сюди я ще не дійшла. Я поки що там розбиралась з цим куточком. Це ж тут інструмент лежить, двері. Як я ставила двері, ви бачили, показувала. Там не було ще ручки. Коротше, ручку я поставила. Поки що ось це не зробила ось це, тому що цей хлястик, як його назвати, не знаю, він трошки довгий. Потрібно його відпиляти, а болгарку, що ту велику, я побаюсь, тому чекаю. Повинна до мене приїхати маленька болгарка акумуляторна, тому її потім відпилю це все. Поки що воно так працює без блокіратора. Тут теж зробила, тут просверлила, прикрутила. Це в цілому така теж приємна така робота, приємна.
Це такий, знаєте, певний <laughs> ІВС, що ли, можна сказати. Мале щастячко, воно почало ходити в туалет, не в туалет, а мені на постіль, і там скрізь, де тільки міг знайти. Тому прийшлося його виселити. Вдень він в кухні в літній, там тепло, там з мамою він, і ніби здається, що він проситься на вулицю. Ми ще не впевнені, але ніби так. А на ніч я його тут закриваю, користується він туалетом, все нормально, тут тепло, тому такий, <laughs> певний, в нього буде досвід. Щодо цих ось цифр, як ви бачите, це я сфотографую все. Якщо колись потрібно буде щось повішати, то подивлюсь фотографію і буде видно, де тут направляючі ці рейки, тому що, ну, ми не плануємо нічого тут вішати, але ж мало ли чого. І таким чином я хочу зробити скрізь. Щодо того, як я тут буду далі робити, що сюди куплю куток пластиковий, це зріжеться все, трошки так приклею куток до сюди, щоб ви оце, як це, цю відстань, щоб її якось облагородити. Тому тут буде такий виходити як куточок, тут я запіню, і потім вже буде остаточне покриття. Так, щодо покриття, щодо цього ще. В мене тут будуть і тут, і тут, в цілому, то, мабуть, скрізь будуть ось такі панельки. Ось такі панельки, вони клеяться, і вони клеяться так дуже, дуже міцно клеяться, і вони миючі. І відносно, якщо дивитися, все, що тут можна було зробити, це такий найдешевший варіант, і який в цілому то і прослугує довго. Але клеїти їх відразу на гіпс страшно, тому що якщо потрібно буде їх прибрати потім, то здається, що воно все відірветься, тому що клеїться міцно. Тому буде такий певний прошарок між гіпсокартоном і тими панельками. Ось я купила в Дунаївцях такі шпалери по 29 гривень штучку. До речі, теж у переселенців з Бахмута. Тут же клей у мене розведен трохи, тому спочатку поклею ось ці обої сюди, а потім вже ці панельки. Потрібно ще погрунтувати, тому що я спробувала, але клей сюди впитується і обої відклеюються, тому потрібно погрунтувати, щоб гіпсокартон перестав всочувати оцей клей. І поклею, це вже буде Це вже буде майже остаточний варіант, вже дуже хочеться тут <laughs> красоту навести. А тут буде з малюнком. Ці будуть теж панеліки, але з малюнком. Потім побачите, буде красиво. Так, я ще хотіла показати, що там з містером. Так, тут пух. Тут пушочок, в нього все добре. Це містерончик. Сьогодні ввечері везу його на операцію. Переймаюся, тому що знов наркоз загальний. Тому, коли ви будете дивитися це відео, містер буде на операції. Не знаю, як там що пройде. Сподіваюся, що все буде добре. Я напишу в коментарі, закріплю коментар, коли буде зрозуміло, як він вийшов з наркозу, як взагалі все пройшло. Тому, якщо буде цікаво вам, як він себе почуває, <clears throat> то заглядайте в коментарі. Він трошки ожив, оце ж капали його тут, я капала. Трошки ожив, але операція дуже потрібна. Ну, без неї він не виживе. Так, не буду показувати там той жах, що в нього під щелепою. Тому їдемо, сьогодні їдемо. Може, і пушочка з собою возьму. Так, ці двері, це ж мене чекають. Вони, коли поставлю ще і їх. Але двері вже сюди, ось це сюди вони ідентичні. Буду вже ставити, коли перенесемо бойлер і ванну, бо мені хочеться пройом тут мати побільший, бо це ж все ж таки такі великі речі. Тому план такий, дасть Бог, все злагодиться. Зараз у коментарях отримую дуже багато приємних слів щодо того, що я можу робити майже все і чоловічу роботу. І з однієї сторони, так, це те, чим можна ніби пишатися, а з іншої сторони, трошки сумно, тому що це не те, для чого була створена жінка. Жінка була створена все ж таки помічницею, а не тягнути все на собі і вирішувати, да, всі такі питання. Але ж зараз і у мене, і у багатьох інших жінок немає іншого вибору, і приходиться робити те, що взагалі не хочеться і складно, але ж вибору немає. І в мене зараз <laughs> немає варіантів, чи я це роблю, чи я це не роблю. В мене є тільки варіанти: я це роблю і мені це подобається, або варіант: я це роблю все одно і мені це не подобається. А тому я обираю, щоб це подобалося, <laughs> тому що коли робиш щось і це не подобається, це взагалі якийсь жах. І сил немає, і наснаги. Тому Якщо буде можливість, звичайно, я хотіла б постити якісь рецепти, облаштовувати побут, якийсь затишок створювати, а не оце все класти плитку, що там ще мені потрібно буде, я не знаю. Вішати цей бойлер, паяти труби <laughs> і все таке. Але ж маємо, що маємо. І мені також не хочеться попадати в якусь залежність від людей, які можуть користуватися нашим положенням і використовувати оцей наш стан, коли ми потребуємо допомоги у якусь свою користь. Тому багато таких <laughs> моментів. І в мене немає мети доказати всім, що ось я така сильна, все я вмію. Ні, це просто необхідність зараз. Тому роблю те, що я повинна робити, <laughs> з посмішкою. Тому що все буде, слава Богу. Дякую, що ви були зі мною.